Астрологічний прогноз щодо Запорізької атомної і Каховського водосховища від двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Завтра в Па-, в Лондоні відбудуться перемовини, і одною з темою перемовин є тема Запорізької атомної станції. М, В астрології з цим об'єктом в резонансі планета Плутон впродовж війни, коли були з Плутоном якісь складні астрологічні аспекти, е, то були на Запорізькій атомній якісь, е, події кризові <clears throat> і не дуже. А зараз можна побачити наприкінці квітня, знову ж таки до Плутона напружені різні астрологічні аспекти. Це означає, що буде, е, обговорюватися тема Запорізької атомної станції. Е, ці аспекти, вони в таких знаках, які пов'язані з грошима, а тому, е, це пов'язано з фінансовою, ну, з фінансовими інтересами, м, країн, які претендують на інтерес в цьому питанні. Хочу зазначити, що, м, за моїм, е, от це Сатурн, е, Запорізька атомна станція знаходиться на березі Каховського водосховища, а, колишнього, і зараз за часів Сатурна в знаці зодіака Риби кількість води тут зменшилася, і в Дніпрі, е, зменшилася. Сатурн в резонансі з, зменш-, з темою зменшення і обміління, а риби означають вода, обміління води. Тож, е, м, прогнозую, що, е, оскільки Сатурн буде виходити зі знака зодіака Риб, то тема обміління вона буде проходити і буде знаходитися рішення цієї проблеми. Тобто тому я вважаю, що не буде так, що Росією буде окупована і вона буде не пускати до відновлення Каховської ГЕС. Вважаю, що там або ГЕС почнуть відновляти, або дамбу насиплять, або іще щось, і вода, тема наявності води, вона буде видно, відновлюватись. Планета Сатурн виходить зі знака зодіака Риби цього літа, і це означає, що цього літа тема обозначиться щодо відновлення Каховського водосховища. Так, я це бачу в прогнозах. От, і повністю Сатурн вийде з Риб наприкінці зими, наприкінці лютого дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що в двадцять шостому році тема обмеління, вона буде, ну, якби м, знижуватись, і там з'явиться вода. Е, Водночас е, ще планета Юпітер заходить в знак зодіака Рак, е, це теж стихія води, і Юпітер означає збільшення. Юпітер в Раці, він до, від цього літа до наступної весни. Це теж такий астрологічний фактор, який, я вважаю, буде впливати на те, що буде відновлюватися Каховське водосховище, а відповідно можна уявити, за яких політичних умов таке відновлення можливо. Пишіть свої думки щодо цього, ставте лайки, діліться цим відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.